Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам оповідає про розповідь, коли сталося Воскресіння, але учні ніяк не могли повірити, що це сталося. І зараз йде оповідання про тих двох, які йшли в Емаус по дорозі учнів, і Господь воскресший приєднався до них і запитав у них, про що вони говорять, чим вони так, знаєте, засумували, чому вони такі сумні. І вони сказали, чи ти не знаєш, що сталося в Єрусалимі останніми днями, що був такий велика, велика видатна людина, якою був нашим вчителем, і вона загинула. І він почав їм розповідати, чи не так все повинно було бути. І розповідав їм, розповідав, і потім в преломінні хліба вони його впізнали, що це був він. Як добре і нам все ж таки, врешті-решт, зрозуміти, що Воскресіння відбулося, і повірити в нього, в те, що, здавалося, було неможливим. Прийняти Воскресіння, яке нам дається, прийняти ту Божу перемогу, яка нам дарована. Щоб ми не були, знаєте, невіруючими, як ті фарисеї, які не прийняли Воскресіння. Вони навіть не повірили, коли і гроб був відвалений, і сторожа була повалена. Не здатні були на це. Нехай Господь наші серця розчулить, щоб ми прийняли Воскресіння, прийняли цей дар Божий кожному з нас. Амінь.